Британська розвідка показала супутникові знімки російських вогневих позицій із мішків із піском, споруджених на дахах реакторів Запорізької АЕС. Такий крок окупантів збільшує ризики походження пошкодження реакторів, хоча важке озброєння здатне пробити укріплені стіни та дах навряд чи буде використано у разі боїв навколо електростанції. Давайте подивимось про цю новину, чи дійсності зростає загроза навколо Запорізької АЕС у зв'язку з тим, що ті, <clears throat> господи, прости, довбні там познов понаробляли. Десятка кубків, сімірка кубків, туз пентаклів. А вони розуміють, що вони хоч якось мусять це отримати, але чомусь мені така пішла ще фраза, що вони як теж роблять видимість, щоб їх зайвий раз туди не атакували, щоб вони мали час звідти забратися. Таке, як, як знаєте, якась, як, як кажуть, як мулька, якась, як прикриття, як ширма. Бачите? Тому сказати, що потенційно зросла якась дуже сильна загроза, порівняти з тим, як ми раніше дивилися по Запорізькій атомній, не зросла, Богу дякувати. Там якихось пошкоджень чи катастроф, ну, по крайній мірі, так. Але така, це якась така, як, ну, як, як, якась як мулька, як ширма, як ілюзія, як обманка якась, що вони там це зробили, бо вони в той час хочуть там собі, не знаю, щось забрати звідтам, вивезти звідтам, так далі. Ну, якось так, от карта це підтверджує, що теж може бути якийсь такий їхній хитромудрий план, і заодно, поки вони будуть виходити, щоб наші їх там не атакували, не били, бо, типу, можуть пошкодити там реактори і наробити біди. Ну, такого от плану, бачите, карта, що відповідає. Якась така розіграна вистава.